Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики й дівчатка, всі до сонця потягніться, один одному всміхніться, всі до сонця потягніться, один одному всміхніться. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди помчав навскач? Голубий, червоний, стій, не догнать тебе пруткий. Дітки, давайте перетворимося на веселі м'ячики. Спочатку пострибаємо на двох ніжках, як м'ячики, а потім будемо котитися, як м'ячики, тобто бігти залою. Ой, як гарно ви, малята, пограли, як веселі м'ячики пострибали.
Дощик крап, дощик крап, по даху гуляє, і малятам співать дуже заважає. Неслухняний такий, перестань милися, краще в гості заходь, у теплі погрійся. Осінь принесла нам багато різнокольорових листочків. Тут є й червоні, жовті, помаранчеві й коричневі. Потанцюємо із ними, але будьте уважними. Коли я покажу червоний листочок, танцюють ті дітки, які мають червоні листочки. Коли жовтий, танцюють діти з жовтими листочками. Коли я підніму коричневі, починають світанок ті, у кого коричневі листочки. А коли у моїй руці ви побачите помаранчевий листочок, танцюють ті діти, у яких помаранчеві листочки. Коли я підніму всі листочки, танцюють усі дітки. Домовились?
Ось на скрипочці я граю тілі-лі, тілі-лі. На лужку зайці у танці тілі-лі та тілі-лі. Я заграв на балалайці тренді-брень, тренді-брень. На лужку зайці у танці тренді-брень та тренді-брень. А тепер на барабані бум-бум-бум, тра-та-та. Козаки всі натяки по кущах та по кущах. Ми співали, танцювали, вже прийшов прощатись час. Мої кращі побажання, любі діточки, для вас. Хай завжди буде у вас добрий настрій повсякчас.